Hi friends! Всім привіт! Ми з вами рухаємось далі. Сьогодні будемо вчити другий розділ першого юніта. І тема у нас Where are you from? Where are you from? Хто хоче навчатися зі мною, я роблю паузи, повторюйте, будь ласка. Where are you from? Where, я знаю, перекладається як де. Are you? Ми вже вивчили. Це запитальна форма ви є, ти є. І from з. Де ти є з? Тобто звідки ти є? Where are you from? Звідки ви? Goals, цілі, say countries, and numbers one from one to ten. Скажи країни, сказати країни. І числа від 1 до 10. Talk about where you're from. Сказати про, звідки ти є. Talk about. Це цікаво. Сказати про: talk about. Where you're from. Звідки. Де ти є з тобто звідки це буде where from, але from ставиться на кінці. Два слова. Немає виходить у англійців одного слова звідки, як в українській мові. Так? Вони кажуть where це де або куди. Тобто де ти є з ось така історія. так, vocabulary. А словниковий запас. Vocabulary. Number. Numbers. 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 Uh, one to ten. Countries. Uh, one A. Один А. 1.9. Point, point один крапочка 9. Listen to the numbers. Write the correct number. Next to each word. Напиши правильне число. Next to. Тобто після next to. Та цікаво. Прийменники треба вчити. Next to each word. Після кожного слова. Each – це кожний. Слухаємо. пишемо. 1.9 One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, Так, я зробила вправу, щоб ви не чекали, поки я тут в PDF-файлі все поладнаю. Слухаємо ще раз і повторюємо. Audio 1.9. 1 One. Two. Two. Three. Three. 6 6 7, seven. seven eight. 8 9, nine ten. Ten. match the countries in the box to numbers 1 To 10 on the map. Треба поєднати числа, а потім listen and check your answers. Послухати і перевірити ваші відповіді. Відкривайте, будь ласка, ваш спідручник. Робіть, я зараз зроблю. І перевіримо результати, чи вони в нас співпадають. Давайте навчатися разом. Для цього я веду цей канал. Так, вправо зроблено. Давайте послухаємо, перевіримо. Audio 1.10. 1. The USA. 2. Brazil, three, the UK, four, Spain, five, Russia, six, Turkey, seven, China, eight, Japan, nine, Indonesia. 10 Australia Так, тепер повторюємо Audio 1.10. 1 The USA. The USA. 2 Brazil. Brazil. 3 The UK. The UK 4. Spain. Spain? 5. Russia. Russia? 6. Turkey. Turkey Seven. China. China? Eight. Japan. Japan 9. Japan. Indonesia. Indonesia? 10. Australia. Australia. Щось я не впевнена, який там звук Brazil, Japan чи Japan. Uh, давайте ще слухати, ще повторювати. Ми з вами по три рази слухаємо, да, і числа треба повернутися, ще раз переслухати, повторити. Audio 1.10 1. The USA. The USA. 2. Brazil. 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 3. The UK, the UK, four Spain, Spain, five Russia, Russia, six Turkey, Turkey, seven China, China, eight Japan, Japan, nine Indonesia, Indonesia, ten Australia. Australia. Share us? Audio one point ten. One. The USA. The USA. Two. Brazil. Brazil. Three. The UK. The UK. Four. Spain. Spain. Five. Russia. Russia. Six Turkey, Turkey, seven China, China, eight Japan, Japan, nine Indonesia, Indonesia, ten Australia, Australia. Um, ну, що я почула? По-перше, Brazil, Тобто, там легенька E Brazil, Japan. A, Japan, і Australia там E, Australia, і Indonesia. Indonesia, J, Там Ж, Г. Така м'яка ж Indonesia. Добре, давайте по літери, по цифри. Ми тільки раз прослухали так, а треба ще Ще два рази не зробили. Слухаємо повторюємо разом зі мною. Audio 1.9 О. 6 Seven. Seven. Eight. Eight. Nine. nine. Ten. Ten. Mm -hmm. Share us. Audio one point nine. One. One. Two. Two. Three. Three. Four. 4 Так, мы молодцы. До речі, дякую тому пану чи пані, хто мені вчора поставив лайк. Ви мене мотивуєте продовжувати ділитись моїми відеоуроками, які я знімаю для себе. Дуже вам дякую йдемо далі. Так, pronunciation. Saying names of countries. Вимова сказати назви країн. Listen and mark the stress on the countries in exercise 2. Прослухай і постав наголос в країнах у вправі два. Угу. Australia, Brazil. А потім треба буде listen again and repeat. Прослухай ще раз і повтори. Так, Ну, попробуємо поставити наголоси, Audio 1.11, Australia. Brazil. China. Indonesia, Japan, Russia, Spain, Turkey, the UK, the USA. Так, The USA не хоче нічого мені робити. The USA. Чому не залишається маленький? The UK на K Turkey. наголос на Turki. Spain. Наголос на А, Spain І Russia. Ось такі наголоси я почула. Давайте ми це перенесемо сюди. Так. І давайте перевіримо. І треба ще повторити. Audio 1.11. Australia, Australia Brazil, Brazil, China, China, Indonesia, Indonesia, Japan, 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 Japan Russia, Russia, Spain, Spain. Turkey. Turkey. The UK. The UK. The USA. The USA. Ну, давайте ще раз. Країни це нелегка така. Нелегкі слова. Давайте ще разок. Audio Australia, Australia Brazil, Brazil China, China Indonesia, Indonesia Japan, Japan, Japan. Russia, Russia Spain, Spain Turkey. Turkey. The UK. The UK. The USA. The USA. Так. Яка у нас наступна вправа? Перевірочка, чи воно пишеться, пишеться. Так. Так. Work with the partner. Працюйте з партнером. Ви будете моєму партнеру. Будете моїм партнером. Look at the map again. Подивись ще раз на карту. Student A, say a number. Student B, say the name of the country. Я буду student A. Я буду казати номер, а ви будете казати країну, а потім поміняємось. Поїхали. Так. move na Eight Three Five Four Seven One Nine Ten Six 8 начебто всі назвала. Ну а тепер я буду казати країну, а ви число. The UK, China, Spain, Australia, Japan, Russia, Turkey. Brazil, The USA, Indonesia, Indonesia, China. Ставте лайк, якщо вам сподобалось гратися, і пишіть, будь ласка, коментар, якщо вам подобається навчатися разом зі мною.